Доброго дня вам, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами як завжди я, Любов. І сьогодні у нас буде з вами така незвична, незвичне відео, незвична така розмова. Багато дуже, я не буду ніяких ігричних відступлень. Справа в тому, що дуже багато запитань у коментарях, і багато я хочу попередити запитань. З приводу консервації і маринування, зараз саме сезон, і тому дуже багато рецептів на каналі, і в моєму каналі, і взагалі в Ютубі, взагалі в інтернеті, дуже багато, і багато виникає запитань. Щоб попередити ці запитання, я вчора вибрала які основні запитання, які задавали. І хочу сьогодні поговорити з вами про консервацію, про маринування, яка між ними різниця, і чому основне запитання, чому так буває, що дивляться рецепти, люди роблять все по рецепту, а в них не виходить. Чому так буває? Чому біліють на дні отам, білі човірочки, чи, чи помідорчики, білий наліт на дні баночки? Чому баночки надуваються? Чому вони зриваються? Чому так буває? Чому буває? Те саме, от я показувала помідори, і мені одна підписниця пише, що зробила так, ну все по-вашому. Але вони попшикали всередині помідори, наприклад. Або і гірочки, от огірочки пусті всередині. Чому так? Є багато запитань, тому я вибрала основні і хочу з вами поговорити. Перш за все, Чому різниця між консервуванням і маринуванням? Дивіться, хто не знає, хто знає добре, а хто не знає, особливо молоді, які тільки розпочинають йти по цьому шляху. Маринування це коли ми овочі у баночці заливаємо маринадом. Тобто маринад ми готуємо, ми його варимо і цим маринадом заливаємо і далі. Стерилізацію або стерилізації дуже питання інше. Консервування це коли ми в баночку кладемо сіль, цукор, оцет, просто наливаємо в баночку і заливаємо окропом. Оце в цьому різниця. Різниця невелика, але все ж є. У маринованих трішечки інший вкус, такий смак інший. Зовсім-зовсім невеличкий, але є. І там, знаєте, навіть сама структура цього вірочка чи помідорчика, вона трішечки м'якша. А взагалі різниці великої, немає. Е, є в людей така можливість маринувати, стерилізувати потім добре, а як нема, готую в тих умовах, які в нас є, і все рівно в нас все вийде. Так, далі стерилізація для чого вона? І, от, Наприклад, скажу вам, і гірочки і помідорчики люди стерилізують, але в більшості своєї салати. От взяти, наприклад, салат весняний, це огірочки, помідорчики там, і цибулька, нам хочеться якомога більше зберегти і вітамінів, і структуру, і зовнішній вигляд, щоб воно було естетично, щоб салат як насипав у тарілочку, і він був смачний. Якщо його просто готувати, варити у якійсь каструльці або в мисочці, там варити їх, а потім закладати в баночку консервати, це буде баба-галамага. А якщо ми ціленькими сирими закладаємо в баночку, а потім стерилізуємо, там структура зовсім інша і там зберігається аромат. Стерилізація це діло От, і навіть небезпечно, якщо у вас немає ну, спеціального приладдя, там такі щіпці, я можу показати, в мене є такі, хто не бачив. Заберне діло стерилізація, але там, знаєте, майже, майже 100% 99,9, що точно стоятиме. Так, є холодне консервування овочів і варення. Що це таке? Що таке холодне консервування? Ось дивіться. Я, наприклад, ніколи так не робила, Ну, не тому, що нам не подобається, Ну, не робила. А одноня моя сирі... весь час робить огірочки саме холодним консервуванням. Вони просто заквашуються, робляться малосольними, як звичайні. Потім я зливаю цей розсів, його закип'ячую і потім заливаю ним мої Холодне консервування це коли цей розсів зовсім виливається, зовсім зовсім виливається, можна закрити капаною кришкою і буде стояти він. Але якщо цей злити зовсім гарно злити, стоїть там 3 дні, я не пам'ятаю, 3-4 дні, щоб повністю ферментація пройшла, щоб процес продіння зовсім вже пройшов, потім. Зливається ця вода, викидаються от не всі листя, можна їх промити на, на місце покласти, можна просто викинути, помити кожен грочок і залити дуже-дуже дуже холодною крижаною водою, такою з колодязя, якщо у вас є, або з холодильника, щоб дуже була холодна вода, заливається, і закривається, просто закатується ключем. Процес ферментації пройшов, більше воно бродити не буде, і вони гарно стоять. Я так не роблю. Фрукти, холодна консервація це коли береться кілограм ягід, наприклад, і два кілограма цукру. І це все перемелюється, перетирається разом. Воно, і потім там добу, по, по добу, по-моєму стоїть у мисці, воно і періодично треба його проколочувати, щоб розчинився весь цукор і все гарно змішалось. Потім накладається в баночки, закривається кришкою, і воно стоїть і не бродить, тому що. Процес пройшов ще тут, коли в нас на столі стояло воно, чи де там воно у вас стоїть? І закривається, і сам цукор він є таким гарним консервантом. Воно таке робиться цукрове. Але аромат і вітаміни зберігаються 100%. Я теж, я такого не роблю, тому що воно все-таки дуже солодке, потім ну, ми уникаємо цього. Але такий вид консервування теж є. Так, далі. Це трошки вони там перескакують, ви вже вибачте, тому що я як, як виписувала, так і рецептура. Ось дивіться. Перша підписниця: зробила так, як ви, 3 столові ложки дуже солоно. Друга пише: зробила так, як ви. Три столові ложки, зробився білий наліт. Мало солі, слизький і білий наліт. Що я хочу вам показати? Я тут біля себе поставила інструменти, які я буду використовувати. Ось дивіться, три столові ложки. Покажу вище. Дивіться, три столові ложки. Гляньте. Вони різні. Зовсім різні. І це столова ложка, і це столова ложка, і це. Три столові ложки. Тепер я взяла ваги, ставлю їх на нуль і проведемо експеримент. Вежу серветочку, таку вона там. Ось вона не важить нічого. Беремо цю столову ложку. Звичайно, всі. Оце столова ложка. Ось так. Насипаємо. 21 грам. Насипаємо назад. Беремо середню столову ложку і запам'ятовуємо. Беремо з однаковими гірками. 26 грамм, 5 грам різниця. Висипаємо назад і беремо теж столова ложка така гарна. Теж такою гіркою. 36 грамів. Різниця 26 і 36. Дуже велика різниця. Хто хоче, запишіть собі. Ви повинні знати, якою ложкою я весь час показую оцією ложкою найбільшою. Для мене це стандартна ложка, яка спрацьовує 100%. Оця ложка 36 грам солі. Тепер далі. Чайні ложки. Теж різні. Ось глибока, ось така, дивіться, куценька. Ось такі. Теж різні. На цих ложках я не буду показувати. Тепер дивіться, ще, що я хочу показати вам. Столова ложка з гіркою. Беремо столову ложку з гіркою. Дивіться, яке заглиблення така ось я вирівнюю. Яке заглиблення така гірка. Оце називається з гіркою. Деякі люди беруть столову ложку з гіркою отак. Буде солоне? звичайно. ж. Тепер беремо столову ложку без гірки. Ось я поставлю так. Столова ложка без гірки. Ось дивіться. Це в нас гірка. А без гірки. Це ми отак проводимо по ложці. Отак. І зрівнюємо борти, оці, що по бортам. Оце називається столова ложка без гірки, коли немає гірки зовсім. Оце є в рецепті Написано: столова ложка без гірки, то оце отак. Якщо з гіркою, то це яке заглиблення, таке і зверху. З цим розібралися. Ложки бувають різні. Тепер, найкращий мірний стаканчик це оці радянські грановані, отакий От 200-грамовий по оцей обідок. 100 грамовий. Якщо повен 220 грамів. Якщо, кажуть, склянка, то оце по обідок 200 грамів, вище 220 грамів. Є стопочка, отака теж ще з радянських часів. Самий вірний 100%, такий як еталон міри. Там стопочка 100 грамова. Пів, значить 50 Раніше міряли так, було все ідеально. Зараз ці склянки різні. Дивися склянки вроді би однакові зважити вони різні. Ось я хочу показати вам мірки. І така мірна і така. Вони. Трішечки різні. Я налила сюди і сюди 200 мл води. Перелила з одного в інший. Там невеличка різниця, але різниця все ж таки є. От як ми оцет наливаємо. І наливаємо нам треба там 70 мл чи 80, а там виходить 75. Є різниця. Є, це все має значення. Ось, тепер. Я хочу показати, у мене такий зошит мені подарували е, улюблені рецепти. І тут є е, сравнітельна таблиця, ну, зрівнювальна таблиця, віси, е, ваги і, і міри продуктів в грамах. І тут в літрах, у грамах е, отакі зошити або такі таблиці, то, що є в інтернеті, можете собі десь там скачати, а то, що купити у таких магазинах, де продаються канцелярські товари. Вони є. Так. З цим розібралися. Що якщо я показую. Я, інший, кіблогер показує 3 столові ложки з гіркою солі, то оце саме такі. А якщо щоб ви знали, що це отака ложка з гіркою, то це 35 грамів. А 3 столові ложки це 100 грамів, це така мірна стопочка. Це на, на 3 банку. Так, чому беріють овочі в банці, чому зриває кришки? Чому біліють? От тут біліє внизу. Якщо це овочеві, овочеві консерви, це молочна кислота. Молочна кислота виробляє, вона не шкідлива для здоров'я, не бійтеся, вона навіть в деяких випадках, вона, якщо немає язви і гастриті, вона навіть корисна, але не смачна. Тому що вони вже перекищі, вони не смачні. Але якщо ви з'їсте, не помре. Чому буває? По-перше, якщо мало солі в консервах, ви консервуєте, мало солі поклали. Росіл буде тянучий, і ваші вірочки зробляться лисі. Такі лисі й слизькі. Якщо мало оцту ви поклали не, не по заявленому. І знову ж таки, хочу сказати, що я останнім часом до рецепта додаю. Чому? Тому що навіть оцет різні виробники. І по-різному Зелені пляшечці 9%, і білі пляшечки 9-відсотковий, але смак трішечки різний. Долити того і смак спробувати, і долити іншого зовсім по-іншому. Тому я 5 грамів додам, воно кисліше не буде, але все таки. Так от, як мало оцту ви додали, проходить процес ферментації цей і випадає оцей білий оцт. Що робила моя мама? Я так не робила, тому що ну, зараз трішечки по-іншому, раніше було так. Коли це надулася кришка, якщо це овочі, якщо у вас овочі там, не кісточкові, якщо у вас кісточкові, ви закрутили вишні, чи що б то не було з кісточками побіліло, ви кидайте навіть не, не роздумуючи, тому що там виробляється цианіт або ціаністий калій. Це смертельно. Кісточкові, якщо ви закручуєте, оце один рік, сезон, ви е, закрутили, до весни його поїли, не поїли, викинули, не тримайте його руками ні в якому разі. І там, навіть, якщо ви зробили е, в цьому році, зробили, і ви побачили, побіліло, ви кидаєте, то вже я. Огірки помідори, це не стосується, там немає нічого такого, що могло. Там просто проходить процес ферментації. Якщо це м'ясні консерви у вас, і ви побачили, що щось там з ними надулося кришечки чи що. Викидайте. То бутулізм, або ще якийсь є там, я не розуміюся, я не санітарний лікар, не розуміюсь, але то вже може загрожувати вашому життю взагалі. Не потрібно це. Але якщо ви побачили у вас огірочки, вам, у вас їх мало, і вони вам потрібні, і вони у вас бано... надулася баночки, помідори теж стосуються. Ви можете потім їх борщів використати. там. От. Просто пробили голочкою, дирочку цей повітря зайве вийшло, або скотчем, або навіть жувачкою, ані пластиліном заклеїли, і будуть вони вам стояти, достанете в гірочки, в венігряті, і в розсольник, куди захочете, схочете і так вистави. Вони просто кисніші будуть, але вони не смертельні. Так, якщо місні... снігам. Які причини, Які причини, що зривається консервація наша? Саме перше те, що ми на що не звертаємо уваги, взагалі. Ну, не всі, але багато. Ми миємо банки миючим засобом. Щоб ми знали, щоб ви знали, що якщо ми миємо посуд миючими засобами, і ми миємо не під проточною водою, а полощимо у мисочці десь, Прополівській, нам треба заважте. Міняти воду сім разів. Ми цього не робимо. Тому помили баночки, раз прополоскали і залишили. І на стінках, і на дні осідає оцей рештки миючі засоби. Потім ми додаємо туди маринад, сіль, оцет, що нам потрібно, а якщо ні, не додаємо цього просто цукор. І воно починає там свою таку реакцію. І це теж дуже велика причина. Тому рекомендую банки помити, помити, гарно прополіскувати. А саме краще. мити банки не перед консервацією самой, а тоді, коли ви використали консервацію і помили гарно банку. І вона у вас стоїть чистенька. Потім, перед самим тим процесом, коли ви будете консервувати, промийте гарно у гарячій воді з содою. Сода нейтралізує і мікроби, різні бактерії. І вона нейтралізує ті люди засоби, які вас там використовували колись півроку назад. Вона нейтралізує. І баночка буде чиста. І потім, якщо ви її стерилізуєте, то різними способами, хто в мікрофильовці, хто в духовці, хто на парутах, як я завжди, вже шкоди такої не буде, і реакції такої не буде. І потім, я дивлюся останнім часом, показую, що е, треба прокипячувати кришечки 5 хвилин. Люди добрі, Такого ніколи ніхто не бачив, і такого ніхто ніколи не робив, і цього робити не можна. Кожна кришечка покрита таким шаром корозії стійким, що в корозії не, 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 не виникає корозія, і там плівочка така захисна. Тому, якщо ви хочете їх прокип'ятити, то ви просто зробіть кип'ячену воду, таку саму, додайте туди соди і вкиньте кришечки на декілька хвилиночок, прополосніть теж в гарячій воді, і все цього буде достатньо. Не кип'ятіть резинки. Оці прикип'ячині, коли 5 хвилин кип'ятяться, а потім залишають в гарячій воді. Вона оця структура цієї резинки руйнується. Якщо у вас винтові кришки, там теж така по бортиках, така плівочка є, така резинка, яка вона. Коли її герметична, коли її закручує, вона хлоп отак хлопнула, наче вона всосала її отак. Ми її отакої температури, ми її руйнуємо. Я не знаю, звідки це пішло. Раніше не було такого. Так, далі. Потім сіль. Сіль буває різна. Ось дивіться, сіль екстра і сіль звичайна кам'яна, вони різна соломістю. Чим дрібніша сіль, тим вона солоніша, тому що щільність її більша. Потім, якщо у вас сіль мокра і сіль суха, це дві різні ваги. Якщо ви зважите на вагах суху сіль і вологу, яка стояла у вас у квартирі, там чи десь стояла, і вона зробилася вологою. Зважите, там різниця така, суттєва. Тому бережіть. Сіль сухою, в сухому влі. Або хай це у вас буде така, великий слой трьохлітровий. Там якийсь. Чи навіть у пачці, але зверху надіваєте такий целофаний пакет, одягайте, щоб вона не тягнула вологу. І ще один теж немаловажливий факт. Мокра сіль, то, що вона важча. І коли ви берете, кидаєте в маринад грудочки. От, наприклад, взяли сіль, а вона у вас грудочкою. І ви кидаєте чи в баночку, чи в маринад, буде набагато солоніший. Тому що грудочка солоніша. Її треба розбити. І ви побачите, що грудочки вона розбилася отак, і її там більше. Теж, зважу, це дрібниці, але вони важливі. Так. Листя. Накладаємо в баночки листя. Все, що на городі є, все ми зібрали. Хто промив, хто не промив, хто просто в холодній воді промив. Але ми не зважуємо на те, що. Ми живемо біля дороги, живемо десь в таких місцях, де вихлопи, де що завгодно може бути. Тому листя попереднє, треба замочити, щоб воно полежало замочене. Потім його дістати і бажано пролити окропом, щоб ота плівочка, от ми живемо біля дороги, і в нас дуже багато транспорту їздить, і всі вихлопні оці гази, все це вихлоп, він йде. Добре, що у нас садочок скрай, там спереду. Ну, у нас яблука бувають, тут у нас така промислова зона, і буває яблука, що ем, вихлоп із дороги, які машини їдуть, і е, поряд олійниця, і оце е, жирні такі, чорні жирні яблучка Води. Тобто, оце все осідає, а ми на листочках його не бачимо. І потім ми такі листочки кладемо у баночку і чекаємо, що воно не зірве. Тобто, Заливаємо, замочуємо кипяточком, окропчиком пролили його і зайві бактерії. І, і до того ж, ми зараз живемо так, що плоди, ягоди, всі дерева ми оприскуємо дуже-дуже-дуже часто, тому що, ну, самі розумієте, шкідників як не одні, то інші. Яди повністю не вимиваються і вони потрапляють у баночку. Це теж причина. Так, ще одне, що може бути. Знайдіть для себе оптимальні мірки. Ну, я вже сказала, ложку для себе знайдіть. Знайдіть, поміряйте, наприклад, хто грами виставляє. Там мені одна підписниця вона подала таку ідею, тому що вона ну, задавала мені багато запитань, теж по ложкам це ж це все по вашим запитанням. Що ложка одна така, одна така, як мені покласти. От, і я поміряла їй і сказала ну, по своїй ложці, які я міряю. То тепер я буду намагатися виставляти не тільки в ложках, а ще й в грамах, щоб ви знали, а ви для себе, в кого нема ваги. Не усі вже вагітні. то що ви для себе взяли оптимальну е, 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 склянку, оптимальну е, ложку, щоб по якій би ви вимірювали. Так, і тепер вже ось іще. Е, е, да, і е, що ще хочу сказати: оці мірні ложка. Склянка, все що є, що воно у вас було, ви не шукали кожного разу, а же десь лежить у якомусь там місці, відведеному, там є ключ до консервування, і там воронка, що там, щипці, що у вас там лежить, покладіть туди, у пакетику, щоб воно у вас було, щоб ви кожного разу не шукали, не думали, як це воно там буде. Чому помідори пшикають у банці? Теж питання. Тому що, по-перше, помідори бувають, сорти помідорів бувають різні. Є для консервування, є ранні. От ранні помідори. Їх квасити не потрібно, не можна. Їх консервувати можна, а квасити ні, тому що вони будуть дуже тверді. Ранні помідори вони дуже щільні і вони, в них немає солодості ще, тому вони будуть відрізнятися від тих, що у серпні-вересні вони будуть на смак відрізняти. Є сорти помідорів для томатного соку, з них вони дуже соколиті. Але коли ми їх закручуємо, де ми з кругом там мариновані чи консервовані там, асорті, вони будуть пшикати, тому що в них багато соку, цей сок не виходить, ця рідина, і вони такі. Так що Самі найкраще для маринування, для консервування це такі, як бачоночками, такі вони є. Вони дуже гарні, вони в міру, в них все в міру. І чому гірки стоять пустими в банці? Знову ж таки. Сорти, є сорти, коли ми їх беремо в руки, ми вже бачимо, що він або чотирьохгранний такий, або трьохранний. От бувають такі зручки взяли, а він трьох В ньому вже в самому сорті є такі пустоти. В ньому є сортова така відмінність. Е, є пустоти, він для консервування не годиться. Перше, друге, це якщо в тому разі, коли зірваний 3-4-5 днів назад, І сьогодні я надумала консервувати і хочу, щоб все було добре. Не буде. 1-2 дні це найбільше, і то 3, 4, 5 годин замочити у холодній воді. Е, ось так. Сорти, е, свіжі свірки. Ну, і, звичайно, якщо мало солі, якщо ми квасимо, і мало оцту, якщо ми консервуємо чи маринуємо, вони обов'язково стануть отакі. тому що не витримані всі рекомендації. Ну, оце і все. Оце всі запитання, які. Якщо ще є запитання, задавайте. Будемо вивчати цю тему. Кому це було не корисно, ви просто прослухали, я дякую вам. Кому це дуже корисно, тому що дуже багато молоденьких дівчаток, яких ну, такою волю і долі вони просто повинні не в супермаркеті тепер купувати, а самі крутити. Життя таке. Тому не лайте мене що сильно довго, я швидко не вмію. А з вами була я, Любов, і хай у вас нічого не зриває, хай у вас. Баночки не надуваються, хай вам буде смачно, і щоб ніхто не знав голоду, не ми, ні ви, і в нас в Україні, і хай буде мир і перемога. Господь з нами. Молимось, просимо в нього допомоги і віримо, віримо Господу. І дякуємо нашому за силу. І все в нас буде добре. До зустрічі.